Кожен з вас без винятку чув, а може й вірить, що світом керують таємні уряди та клуби, масони, ілюмінати, рептилоїди, ротшильди і так далі. Але мова буде не про них. Ці організації правлять планетою з-за куліс, а їхніми членами є багаті та могутні люди, які вирішують найважливіші сучасні проблеми та мали вплив на історію. А їхня ціль – це новий світовий порядок. Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Цей випуск буде експериментом, щоб ви відпочили від нудної історії, а я мав час підготувати для вас круте і цікаве відео. Мені важливо, що після виходу цієї серії канал не отримав статус жовтої преси чи альтернативної історії з дивним автором. Тому перед початком пару слів. В історії є десятки тисяч теорій змов, і їх більша частина була вщент розбита, якщо не наукою, то часом. Проте все ж були випадки, коли конспірологія виявилась правдою. Але я розповім вам про реальні організації, які існують, а міфи навколо них, на мою думку, лише вигадки. Але в коментарях ви можете зі мною не погоджуватись, тому вмощуйтесь зручніше, надягайте шапочки з фольги і поїхали. Спочатку почнемо з казки і гумору. На думку деяких альтернативщиків, першою в світі таємною організацією був Союз Дев'яти, створений імператором Ашокою ще понад дві тисячі років тому після битви на полі Куру з метою уникнення війн. Справа в тім, що там було застосована зброя богів, і багато конспірологів вважають, що індуси вже тоді використовували ядерну зброю. Ця організація з дев'яти чоловік мала б збирати знання, які небезпечні для людства, та зберігати їх від посторонніх очей. Наприклад, нові технології щодо виготовлення зброї. Але це все міф. Ну, хоча б тому, що індуси не впорались з завданням і ми маємо війни. А по-друге, Союз Дев'яти або ж Дев'ять невідомих – це фантастичний роман Телбота Манді. Проте він так вплинув на двох інших французьких письменників, що вони почали стверджувати, буцімто ця організація існувала. Потім ідею підхопила церква сатани Антона Лавея, а далі руку прикладають канали бі бі сі та History. Але будемо щирими, їх мало хто дивиться. Проте тут на допомогу приходить Голлівуд. Ти собі сидиш на фільмі «Опенгеймер», цілуєшся на останніх рядах, а головний герой цитує Махабхарату або ж Бхагавадгіту.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
І ця конспірологія вже сьогодні отримує друге дихання. Проте наступна організація з таким самим числівником дійсно існувала в Британії, а назва їй Орден Дев'яти Кутів, абревіатура ОНА чи ОНА. Ця окультна сатаністична група, яка прославилась завдяки своїй неонацистській ідеології, вважається найбільш радикальною серед любителів диявола. Хоча, на мою скромну думку, це всього лиш деструктивна секта, яка гучно пропагувала насилля. Ця організація була створена невідомою жінкою, яка належала до неоязичницьких общин Вельсу.
Згодом її вдосконалив не дівчину, а організацію чоловік з псевдонімом Антон Лонг. В чому суть ордену? Вони вірять, що історія людства ділиться на періоди цивілізації, що занепадають. Зараз ми перебуваємо у західній ері, але для світу є загроза магічно-назарянського впливу іудейсько-християнської релігії. Орден повинен з цим боротись, щоб встановити новий світовий порядок. І все це необхідно для формування галактичної цивілізації, в якій арійське суспільство колонізує чумацький шлях. Крім того, в чорних месах вони поклоняються австрійському художнику. Звучить весело, але далі так не буде. Орден має сім ступенів ієрархії, і щоб підійматись по кар'єрній драбині, потрібно проходити різноманітні випробовування, починаючи з банальної ізоляції від суспільства, виживання в лісах та печерах, до вчинення злочинів. Окрім того, магістри ордену заохочують таємно проникати в парамілітарні організації або групи анархічного, екстремістського чи радикально-ісламського нахилу, щоб творити беззаконня та дестабілізувати їх зсередини. Багато членів ОНА були засуджені за злочини різного ступеню важкості, але через цензуру YouTube я не можу вам назвати деякі з них. Проте найдрібніші – це спалення церкви у французькому містечку і вандалізм на жальниках. ОНА пропагує наругу над жінками і не лише, тому деякі члени організації позували на місцях цих злодіянь, вихваляючи злочинців. Орден пропагує жертвоприношення, але не котиків і собачок, адже вони люблять тварин, а нас з вами. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому двоє членів шведського осередку принесли в жертву алжирця. Проте, хоч ОНА публічно не зізнався, що здійснював жертвоприношення, нехай буде ритуальним способом, але члени приєднались до поліцейських і військових груп, щоб брати участь у законному насиллі. Справи доходять і до тероризму. У дві тисячі дев'ятнадцятому шістнадцятирічний британець став наймолодшою людиною, засудженою за планування теракту у Великобританії. У тому ж році американського солдата та члена ОНА Ітана Мельцера звинуватили у плануванні нападу на власний підрозділ. На сьогодні вважається, що ОНА не існує.
Через фундаментальні недоліки анархічно-нігілістичного принципу авторитету індивідуального судження та заплутаності міфологічного лабіринту О Н А станом на дві тисячі двадцять третій рік де-факто мертвий і похований.
Але чи справді це так, ми дізнаємося у майбутньому. Оскільки ми поговорили про сатанізм, то тепер перейдемо на сторону добра. Що у вас асоціюється з середньовічною Іспанією? Ну, напевно, Хуана Божевільна та Інквізиція.
Ось тому у цьому місці сили в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році виникла організація Opus dei. Про неї ви могли читати в книзі Дена Брауна або ж бачити в одноіменному фільмі «Код да Вінчі». Це світська католицька організація, яка вчить, що кожна людина може бути святою, а звичайне життя – це шлях до святості. Тому більшість її членів – миряни, а управляють нею священники, призначені папою. Opus dei латинською означає «справа Божа». На сьогодні вона налічує плюс-мінус сто тисяч членів. Як вона виникла? Католицький священник святий Хосе Марія Ескріва де Балагер.
Під час духовних вправ він побачив з повною ясністю місію, яку визначив для нього Бог – відкрити в цьому світі шлях освячення професійної роботи та повсякденних занять.
Чоловік поговорив з Богом. В будь-якому випадку, уже з перших років свого існування Opus dei був звинувачений у підтримці тоталітаризму в першій половині двадцятого століття, а потім ультраправих урядів. Наприклад, деякі міністри Франко були з Opus dei. Також колишній лідер організації Володимир Фельцман стверджував, що засновник ордену Хосе Марія вважав, що за допомогою Гітлера уряд Франко врятував християнство від комунізму.
Гітлер проти євреїв, Гітлер проти слов'ян. Це означає Гітлер проти комунізму. Окрім того, йому належить ще одна цитата. Гітлер не міг бути такою поганою людиною, він не міг убити шість мільйонів.
Цю фразу можна підтягнути ще до однієї конспірологічної теорії, що Голокосту не існувало, що це змова євреїв-сіоністів. В будь-якому випадку це лише одна сторона медалі. Чи отець Ескріва це говорив, не доведено на сто відсотків. Дискусії тривають і сьогодні, проте це історія, нас цікавить інше. Сам автор Коду да Вінчі Ден Браун та інші конспірологи стверджують, що Opus dei – це секта, вплив якої сягає не лише вищих рядів політики Іспанії, але й Ватикану. Їхня ціль – це підтримка правих екстремістів та встановлення свого впливу в усьому світі. Критики описують їх як своєрідне католицьке масонство, звинувачуючи його в секретності та маніпуляціях. Офіційно Opus dei займається освітою, співпрацює з багатьма школами, а й деякими й керує. Одним з головних звинувачень організації є нібито секретність і захист імен рядових членів. Проте багато журналістів зізнаються, що не мали проблем з доступом до архівів ордену. В свою чергу, інший французький журналіст, розслідувач Івон Леваян у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році писав про зустріч з людьми, яким вдалося вийти з Opus dei. За його словами, вони були безпорадними, створювали враження, що хтось висмоктав їх життєві та духовні сили. Колишні адепти стверджували, що організація тотально контролювала кожен їх крок, тому деякі дослідники звинувачують орден у використанні методів деструктивних сект.
які включають не тільки ретельне приховування внутрішньої структури, а також різні чорні ритуали, безумовну ієрархію, особисті покарання та самобичування. Opus dei, як належить католицькій церкві, потрапляв в різноманітні скандали. Ну, наприклад, справа Катрін Тісьє про розбещення у школах та зв'язки з мафіозними організаціями. Представники Opus dei не погоджуються з критикою. За їхніми словами, вони зробили багато хорошого і їм немає чого приховувати. Це теж правда. Opus dei мають клініки в бідних регіонах по всьому світі, школи, центри професійної підготовки, університети, центри соціальної підтримки жінок. Проте на закінчення новини католицької церкви. Верховний Горобець, перепрошую, папа Римський Франциск Перший, перестав займатися спробами помирити нас з манкуртами і вирішив переглянути церковні закони.
Апостольський лист Франциска у формі моту пропріо від восьмого серпня цього року, змінивши формулювання двох канонів Кодексу канонічного права, поклав край існуванню персональних прелатур у католицькій церкві. Досі існувала лише одна така структура – персональна прелатура Opus dei.
Це може означати, що для організації настає кінець. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році холодна війна набирає обертів. Совєти розвивають космічну програму та відкривають першу у світі атомну станцію. Тим часом польський політик і емігрант Юзеф Ретінгер зустрічає кількох впливових людей із Західної Європи і пропонує організувати спільну конференцію, на яку він хоче запросити і США. Для чого? Щоб запобігти антиамериканським настроям в Європі та новій світовій війні. В тому ж році в готелі Білдерберг в голландському місті Остербек збираються двадцять дев'ять найвпливовіших людей Заходу і Девід Рокфеллер. Журналісти на конференцію не допускаються. Хоча про першу зустріч ніхто практично не знав. В цей день повстають Більдерберзький клуб, а також підозри, контроверсійні питання і конспірологічні теорії про найбільш таємничу і найчастіше згадувану у ЗМІ елітарну конференцію. Все, що відбувається у клубі, піддається суворій цензурі, а громадськості повідомляється лише потрібна інформація. Ось тому теоретики змови вважають, що рішення про майбутнє всього світу приймаються за зачиненими дверима малою кількістю людей, а їх мета – поневолення людства і створення світового уряду. Хоча зустріч відбувається неформально, то есть найвпливовіші люди приїжджають три дні потусити. На шабаш понад п'ятдесят років з'їжджаються президенти, королі, голови світових організацій, канцлери, банкіри, керівники найбільших корпорацій. Щодо канцлерів існує теорія змови, що Гельмут Шмідт здобув цю посаду якраз після з'їзду Більдерберзької конференції. Така сама теорія є щодо президентства Білла Клінтона. Також Більдерберги вплинули на відставки Річарда Ніксона і Маргарет Тетчер, планували втручання в югославський конфлікт і американське вторгнення в Ірак. А у дві тисячі третьому році репортери бі бі сі дізнаються, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому на засіданні клубу Обговорювалось європейське об'єднання країн зі спільним кордоном і єдиною валютою. Але тут, як я сказав на початку відео, вирішальну роль зіграв час, адже Рада Європи була створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, тому все логічно йшло до Є С. Водночас критики теорії змови вважають, що об'єднання наймогутніших світу цього існували завжди. Більше того, склад організації постійно змінюється, тому там не творять сатаністичний план захоплення світу, а Більдерберг займається темами економіки та перенаселення планети. Проте конспірологи, в свою чергу, кажуть, що Більдерберги створюють економічні кризи. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році перший учасник клубу, нідерландський принц Бернард, сказав журналістам, що вони обговорювали проблеми енергетичної кризи. І в тому ж році вона трапилась. Але і це можна пояснити. В будь-якому випадку це просто щорічні тусовки різних впливових людей планети. Але з іншої сторони все тримають суворій таємниці, а це означає лише всесвітню змову. Але як часто ви розповідаєте всім про свої гулянки, якщо не публікуєте їх в інстаграмі? Одного разу той самий Рокфеллер пояснив, чому ЗМІ не допускають на конференцію.
Нам було б неможливо розробити наш план для всього світу, якби він набув розголосу в ті роки. Але світ влаштований складніше і готовий йти до світового уряду. Наднаціональна верховна влада інтелектуальної еліти і банкірів світу безсумнівно краще, ніж національне самовизначення, поширене в минулі століття. Таким чином, ми зобов'язані тримати пресу в невідданні стосовно наших переконань, що становлять історичне майбутнє нашого століття.
І остання на сьогодні організація, яка хоче втілити план Таноса в життя, контролювати демографічну ситуацію у світі. Також вона винайшла коронавірус, бо членом того клубу є Білл Гейтс, який у вакцину інтегрував чіпи, щоб всі стали безплідними. І більш того, що у тій сатаністичній організації почесним членом клубу був Борис Патон. Мова йтиме про Римський клуб. Міжнародна неурядова організація, заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, але чомусь на віллі того самого Девіда Рокфеллера, що об'єднує провідних вчених, інтелектуалів, представників світової еліти з метою вирішення глобальних проблем сучасності. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у світ виходить публікація, чи скоріш екологічний бестселер «Межі зростання». Проблематика у ній така, що економічний розвиток не може тривати нескінченно через виснаження ресурсів. Там сказано, що людство та планета знаходяться під загрозою зникнення, якщо ми не зменшимо темпи народжуваності.
Земля хвора на рак. Цей рак – це людство.
Конспірологи переконані, що Римський клуб – це організація, що постійно бореться за зниження природного приросту. Завдання клубу – писати страшні доповіді про наближення катастрофи. І все для того, щоб підготувати людство до взаємопорозуміння зі світовим урядом. Це буде диктатура, і кохання людства буде підтримання свічок, щоб не плодились і не створювали загрози для планети.
Конспірологи і на цьому не зупиняються і стверджують, що організація відповідальна за катастрофи. Наприклад, цунамі дві тисячі четвертого року, яке зруйнувало узбережжя Таїланду і стало причиною загибелі двохсот тисяч чоловік. Потім Римський клуб випускає страшне передбачення. Споживання природних ресурсів на планеті жахливо велике. Світ повинен будь-якою ціною припинити марнотратство.
Ми повинні закритися промислового циклу та створити рециклінг сировини і змінити наш підхід до її використання, казав італійський експерт з енергетики та член клубу Уго Барді.
На думку конспірологів, римський клуб провокує економічні та політичні кризи, епідемії та війни, і все з метою скорочення населення. Організація впроваджує соціальні ідеї, такі як пізній шлюб, добровільна відмова від народження дітей, а також відмовляється боротись з низьким рівнем життя та бідністю. На мою думку, римський клуб діяльність зосереджує на пошуку методів вирішення проблем, таких як кліматичні зміни, переформування економіки та фінансів, відповідальне споживання, залучення молоді до вирішення проблем. А для останнього якраз існує найстаріший студентський клуб Єльського університету, який виховує президентів «Череп та кості». Але про це колись іншим разом. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а конспірологія – рольова гра.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.